З ними, ви кажете людям. І сидите, попиваєте водичку п'ять хвилин, поки вони всі читають. Важка доля фасилітатора. Треба просто чекати, коли хтось щось скаже. Ви каже, ознайомилися? Каже, да. А хтось каже, ні, мені треба деталі. Ви кажете, ось вам детально, сиди читай. Так.
Ні, я, я цього не казав.
Але у вас така от пачка буде на кожному столі, тому якщо навіть всім знадобиться, всі прочитають. Я казав про те, що ця гра – це обговорення. Нам треба скласти пазл. В пазлі мають бути якісь елементи. Ось наші елементи. Ось наш план. Він буде надрукований на жовтому папері. Зараз просто робоча версія. Ось наш план. Він має картки жовті. Бачите, жовті. Ви так. Розкладіть, будь ласка, на столі. От так, розкладіть тут, будь ласка. У нас є стратегія розвитку громади. Розкладіть, будь ласка, на столі. У нас є національний план дій. Розкладіть, будь ласка, його на столі. От ви розкладаєте на столі. Прошу трошки швидше. Трошки швидше, як хочете, отак. Та, да, не обов'язково там обирати.
Одну из них выбирать, типа, да?
Ні, ви розкладаєте на столі.
Ні-ні-ні, про- просто розкладайте.
Да, от так, от так. Це ж пазл. Ви пазли собирали колись?
Потім буде складати.
Да, ви так їх струшуєте, щоб було складніше, і вивалюєте в коробочку.
Це вже було зрозуміло.
І потім намагаєтесь зібрати. І ми зараз будемо з вами збирати. Шановне панство, ми присутні сьогодні на обговоренні і консультаціях плану дій, які ми, нам треба максимально обговорити і ухвалити. Але ж процес ухвалення – це не одноголосне підняття руки. Дехто може погоджуватись, дехто може не погоджуватись з тим, що написано на цьому папірці. Для цього ми підготували вам голоси. Кожен має три види голосу. Жовтий голос – та Бог його знає, ще не вирішила. Червоний голос – це категорично проти. Зелений голос – я зі всім погоджуюсь.
Світлофор, типа, да?
Да. Таким чином ви роздаєте кожній людині. Я попрошу кожного червоний, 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 червоний.
Я буду червоним голосувати.
Так, червоний.
Ну, точно не Ой, ой, ой.
Так, червоний.
Багато
Я можу всі точно.
Червоний, жовтий.
Ні, ага.
Передавайте, роздавайте.
А, есть уже.
Так, у вас є червоний. Червоний, всі задіяні. Пішов жовтий, ви в зворотній бік роздавайте так зелений.
Лариса, роздавайте жовтий далі.
Опять одну.
Давайте швидше, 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 швидше.
Схоже, її багато не було.
Бо в нас є інша громада, яка може проголосувати раніше, і вона отримає гроші за це.
Дякую.
Так.
Дайте нам зелений ще.
От він, він отак іде.
Нема там. Ні, вони
А так здрасте.
Ми там, ми там його залишили.
по колу йдуть.
По колу треба передавати.
Так. Треба по, треба по колу.
Ви взяли собі там?
Да, взяли, взяли. Все. Червоний повернули, жовтий
Зараз я візьму.
Немає червоного?
повернули.
Зеленого нема.
Шукаю зелений.
Зараз візьме.
Передавайте туди далі зелений.
Червоний чи що?
Червоного чи який?
А ні, зелений.
Зелений.
Тут і червоні лише.
Скільки у нас людей?
Зелені.
Є. Є зелені. Просто передати.
Скільки у нас людей?
Я мені не рахувала.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Разбираем кубики. Два, четыре. Что сидим? Разбираем кубики. Шесть, восемь, десять, двенадцать.
Треба ще.
Два.
По одному.
Треба ще кубик.
По одному?
А, по одному, по одному.
Ну, конечно, і бажано потім ще й повернути.
А!
Кому не
У мене ж два
Не
достався кубик?
лишилося.
поділив два.
Один.
Мені.
Два.
Що?
І ще ось один.
Все.
Ірина, ще насидіть, пофотографуйте, бо
І ще ось.
П'ять.
дуже
Добре.
Ще не вистачає кубиків.
пі- пішли ігри серйозні.
Так, кубики є, пазли є.
Потім.
Де ваші серйозні обличчя? Щось я їх не бачу. Бо зараз, бо зараз, бо зараз з'явиться паровоз.
Один заробив, другий поламав.
Я ж кажу, гра серйозна. А чому паровоз? Хто знає?
Паровоз. Він тягне за собою вагон.
Він, він іде по одному тому самому шляху.
Потяг можливості.
Бо це потяг можливості. Нам треба протягнути наш потяг можливості зі старту через всі оці остановки, перипетії і так далі, щоб він доїхав до чого?
До фінішу.
До вас. До Local O G P. Ось ви в самому центрі цієї гри.
Mm.
Якщо ви туди успішно доїдете, значить ви що? Успішно реалізували всі ваші можливості, які заклали в план.
Молодці.
І на ракеті полетите на планету O G P. Тобто куди?
На планету Земля.
Хто знає куди?
На Марс.
Ні, конкретно в Барселону влітку. А не досягте, не політите. О как, оказується. Отже, наш паровозик потяг.
Хлопці кажуть, ми не виїзні.
Значить, як і в нашому звичайному суспільстві, є ті люди,
Покладіть кубіка.
Я можу перемотати сразу.
які за план, і ми вже можемо знати, хто буде постійно піднімати червону картку.
Я теж виїзд. Я тоді Барселону не поїде.
Але наше завдання не просто підняти червону картку, зелену чи жовту. Кожен з нас, коли буде голосувати за те чи інше рішення, він має обґрунтувати, чому саме так ви вирішили. А інші повинні або дослухатись до його, або Сказати, все, ми вас не приймаємо вашу думку.
Б К.
Так, чи ясно, зрозуміло всім правила?
Поки що так.
Все дуже просто, особливо з паровозиком. Отже, у нас, шановні учасники, велика проблема.
Ще ще завершу.
Ми не знаємо, хто буде ходити перший. Це ви, ми з'ясуємо зараз, коли, коли ми кинемо кубик.
Ще я
Кидаємо кубик і дивимось, у кого що вийшло. Так, у кого є шість?
П'ять.
У кого є п'ять? Все, ви перекидуєте кубик, забираєте свій кубик.
Зайва. І скільки там?
Один.
Ну от.
О, значить, перший, ви перший.
Один чи, один чи перший, підождіть, давайте.
Але, але перемагає вона. Як і в житті. Отже, шановна наша учасниця, вам почесна можливість пересунути цей паровозик на пункт номер два.
Пункт номер два.
Два.
Ага.
А куди це ви поїхали?
Ми в ліфт. В ліфт?
А?
Ліфт?
Куди це ви поїхали?
Ліфт, отако ми поїхали.
Куди ви поїхали? А ви знаєте, як ця зупинка називається? Не знаєте.
Е, ага.
Не знаєте. Потяг не відправляється. Я прошу вас всіх подивитися на назви наших зупинок. Жовті картки, які відповідають нашим зобов'язанням. І розкласти ці картки в послідовності, на вашу думку, як ви вважаєте, по цим нашим зупинкам.
Це отам он жовтий.
Всі, будь ласка. Всі.
Один, один. Напевно, перше це оце.
Просто щоб ви не дали.
Оце, напевно.
Можете встати і підійти сюди.
Їх не по нумерації складати треба, да? Оце один один.
Мені не обов'язково.
Отак, напевно. Далі один, два.
Це один один.
По зупинкам.
Один, два, да?
Один то є.
Один, три. Один, три сюди. Один, чотири.
Підходьте ближче до мене.
Один. Там що? Один, п'ять. Один, шість. А, ні, один, шість немає, да?
Два, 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 один.
Два.
А чи два, два, три.
Два, наверное.
Ні, два, три, тут два, два.
Ага, два.
А де два, один, не знаю.
Два, один. Два, два, один ось. Два, два.
А, ось.
Е, два, три сюди.
А де два, три?
Ось.
Угу.
І...
Це три, то чотири.
А, де одинадцять?
А ще два. А, два, один.
Що ще залишилось?
Може там де два, два треба.
Е, створення координаційної ради з реалізації плану дій.
О! О! О, жовтий квадрат, квадратик.
А.
О, що ще не вистачало?
А, все.
О, сюди.
Все розклали?
Так.
Ні. А, да, все.
Все. Молодці, значить все. Е, отже, будь ласка, зачитайте, руха, ні, зачитайте, що вийшло.
А, Створ- Створення молодіжної ради при Оржицькій селищній раді, потім е, розроблення політик щодо зл- залучення талановитої та креативної молоді, її відзначення та заохочення, е, проведення молодіжного фестивалю, проведення круглого столу щодо обміну досвідом роботи молодіжних рад е, при органах місцевого самоврядування, створення розділу про молодіжну, при- про молодіжну раду на офіційному сайті, висвітлення діяльності у с- соцмережах.
Все. Суть в тому, що людина зачитує, і ми кажемо, от тепер можете рухати паровозик.
Мгм.
На пункт номер два. Чуть-чуть. Ну, трошки так поставте, щоб він не упав.
Отак, отак, да? Хай.
Ну, поставте його, да.
Е, отак, добре, добре.
Да. Да. Треба просто вже розуміти, що треба столи, де це поле буде лежати без провісань. Дякуємо вам за таку активну позицію. Давайте її поаплодуємо. Як вам бути цим драйвером паровозика?
Просто неймовірно, я вражена.
Просто неймовірно.
Досвід.
Це прекрасно. Хто хоче ще дізнатися, як бути драйвером паровозика? Ви. А от зараз подивимося, чи обере ваш кубик вас, чи не. Ви? Ні, ні, ні. Будь ласка, кидайте кубик.
Я кидаю оце.
Ви кидаєте кубик.
Ага.
Один. А от доля обрала і дала можливість вам бути паровозиком. Скажіть мені, будь ласка, ваша сусідка прекрасно зрулила, що ми тепер знаходимося на зупинці номер два. Прочитайте повну назву зупинки.
Е,
Зупинка номер два.
ось ось.
А це не ви.
Це я.
Бо ми ходимо по часовій стрілці. Кинули кубик, випала один, після неї один. Ось.
Створення молодіжної ради при Оржицькій селищній раді.
Як ви думаєте, про що цей пункт?
М, Про створення?
Правильна відповідь зараз повинна прозвучати. Я не знаю, про що він. Ну так і кажіть.
Я не знаю, про що він.
Нічого страшного. У нас є представник е, органу місцевого самоврядування, пані Наталя. Розкажіть, про що цей пункт. І тут ми розуміємо, що за...
Зобов'язані.
Не, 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 не треба, да. Вибачте, що я вас перебив, ви так прям в роль вийшли. Ви знаєте, яка у вас роль? Ні, провідник. Ви проводите людей через перипетії всього плану. Тому пані Наталя виконує дуже важливу роль. Вона сидить, уважно слухає і включається в бесіду, коли бачить, що ну, щось пішло не так. Відповідно, з вашого боку за столами мають сидіти представники, які в курсі, що там написано в тому документі. І давати поради людям з роз'ясненням, що тут таке, якщо от така ситуація вийшла. Пані, ну ми ж не будемо, да. Пані Наталя дала, розповіла про це все, що є, але пані Наталя не розповідає про результат.
Добре, тепер всі знають, про що цей пункт? Знають. І що ви думаєте, що буде в кінці?
Пані Наталя розповіла.
А?
Я знаю, бо нам пані Наталя розповіла.
Да. Да. Що ви думаєте, що це буде, який результат буде, коли ми це реалізуємо?
Створено молодіжну раду при Оржицькій селищній раді.
Все. Значить, я як модератор, ну, точніше, я як это, я вже не пам'ятаю, машиніст, да.
Машині.
Сиджу за ноутбуком і от о, перший пункт вибрав, записав очікуваний результат. Кому всім зрозуміло, чи хтось ще хоче додати якийсь очікуваний результат? А тепер проголосуємо, чи всі погоджуються з очікуваним результатом, який сказала пані Тетяна.
Ні.
Піднімаємо зелені картки. Все. Всі підняли зелені картки. Прекрасно. Все, жовті карток нема. Пускаємо. Добре. Е, дякуємо. Кидаємо кубик, щоб визначити, кому далі два. Ми не рахуємо представника. Раз, два. Можливість випала вам. Запрошую вас сюди. Ми не будемо, звісно ж, проходити всі ці...
Угу, угу. Ми само собою.
Да, ми зараз завершимо цикл, і коли паровозик переїде на наступний крок, ми переїдемо туди, куди нам треба далі їхати.
Пройдемо.
Ваша можливість зараз стосується того, що від вас залежить наш розвиток нашої чудової громади. Бачите, от ми такі сіренькі, а тут така вода вся біленька.
Угу.
Нам же треба, щоб це було зелене, красиво, все. Як ви думаєте, ось у нас є картки синенькі.
Угу.
Оберіть, будь ласка, пункт, який більш-менш відповідає цій картці. Да. З синеньким.
І синій, да?
Хто хоче допомогти нашому колезі?
Допомога.
Названня, що там тебе?
Створення ж.
Хто хоче допомогти?
Створення молодіжної ради.
Во, да.
Давайте, що у нас тут є, що нам підходить. Одну ті чи можна декілька?
ПРООН.
Можна декілька.
ПРООН.
Молодіжне середовище там.
Ну,
Ось одна така.
все, кладіть.
Розвиток молодіжного. Куди?
Прекрасно.
Сюди?
Обрали, да.
Ага.
Да. Шановні учасники, поясніть нам, будь ласка, чому ви обрали саме це?
Чому саме це?
Да.
Тому що більш активна молодь, більше буде впливати на життя громади, і це приведе до розвитку середовища патріотичного виховання молоді.
Хто з цим погоджується?
Голосування?
Да.
Да?
Всі погоджуються. Хто з цим не погоджується? Хто утримався або має якісь додаткові пропозиції, що треба вибрати щось, якусь картку? Немає. Отже, кидаємо кубик.
Три. Ви сиділи де?
Отут я сидів.
Отут, значить, шляхом. Раз, два, три. Вам випала доля впливу на національний рівень. Оберіть, будь ласка, і всі допомагайте колезі обрати картку, як ця, цей ваш амбітний е, зобов'язання вплине на національний рівень.
Мабуть, що сприяння молодіжній громадськості у відновленні та розвитку регіонів та територіальних громад.
Добре, повторюємо. Да? Всі погоджуються. Що ви під цим розумієте? Всі погоджуються, хто не погоджується. Окремі думки, пропозиції. Дякую, кидаємо кубик.
У мене один сьогодні цілий день.
Один. Ви. Вам виходить е, роль пересунути паровозик на наступний крок. Сюди.
Пересунуть мене кубика не було.
Давайте.
А не треба більше кубика, ти якраз
Чи не надо?
Переїхав паровозик.
А,
вже переїхав.
Вже переїхав.
Вже переїхав. Так.
Уже, ні, переїхав, так а там щось мені треба, ні?
Да. І далі повторюється цикл.
І так само.
Складно?
Ні.
Ні.
Вообще <coughs> никак. Но это для молодежи. Потому что она начинает, починає роїтися вокруг стола. Вот. Що тут треба розуміти? Коли паровозик доїжджає до кінця, ми задаємо питання.
Угу.
Щось довго їхав наш паровозик. Можливо, коли тепер ви знаєте про всі кроки плану, вони ж знають, вони ж їх самі виклали, вони ж їх вже точно всі поінформовані стосовно плану дій. У вас є пропозиції, і оці картки ви фіксуєте в матриці випадаючими списками і записали вплив і очікування. Тому не ви рухаєте, а вони рухають. Ну, мається на увазі, молодіж, молодь рухає. Розумієте? Ви сидите і просто оце говорите. Відео пишеться спеціально для того, щоб ви потім його передивилися. Вести гру можна як завгодно. Не обов'язково це має бути паровозик. Це може бути просто фішечка. І ви просто ходите по цим кубикам. Ви можете вести в своєму стилі як захочете. Хочете собачки принесіть, хочете кошечек принесіть, кого за уточку. Не, це не важливо. От, важливо, щоб ви дотримувалися послідовності кроків і розуміння тих людей, які прийдуть на консультацію, було сто відсотків, що там написано в плані дій. Це зрозуміло? Фініш все одно треба в кінці написати. А, стоп, щоб довго їхав паровоз. Давайте тепер ми з вами, можливо, перекладемо наші картки в іншій послідовності. Всі вже знають, які картки. Можливо, щось, якийсь захід треба почати робити раніше, першим, по пріоритетам.
Угу. Угу.
І тоді станція номер два, оце кладеться на станцію. Ну, тут можна сфоткати, ми це будемо контролювати, щоб...
Угу. Угу.
Ось, і фактично ви тепер не просто отак один, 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 два, а викладаєте по черзі виконання цих зобов'язань. І потім обираєте оцей перший захід і до нього пишете план.
Угу.
Все. Фініш, обід, відпочинок.
Ну, от. Е, питання.
Будуть пізніше.
Думки про...
Може, вони
Я думаю, як приїдемо додому, питання з'явиться.
Е, Як приїдете додому, дивіться, дивіться, як приїдете додому, ми зараз вам даруємо кожній громаді по два ігрових поля.
Ми маємо план кімнату і організовувати фестиваль, є думати, що ми не будемо.
Е, Оскільки е, Звягель знаходиться тут у нас е, поруч, і ми вам е, картки пересла, перешлемо в електронному, ви їх роздрукуєте, то з вашого дозволу ми оці картки передаємо Оржиці, щоб вони, якщо що, подивилися відео і змогли там напередодні гри розкласти поле і так поробити.
А ні, по дорозі назад.
А от по дорозі назад, зараз ви так схопите суть питання і можна грати в будь-що.
Їхати далеко.
Я не кажу, я не скажу во що, але всі зрозуміли.
Саме головне е, своїм, е, своїм родинам е, правильно пояснюйте, якщо вони вас будуть питати, чим ви займаєтеся.
Результат.
Да.
Скажи, граємося, граємося.
Ми пересуваємо перевози. Ми, ми в колабі так і кажемо, що ми граємо.
Так, добре. Тоді, будь ласка, складайте. Це вам. От, пані Людмила, допоможіть нам, будь ласка, з тубусами.
Угу. Ну все, відео маю вимкнути.